У минулий раз ми з вами розглядали питання про служіння Христа в небесній святині. Питання про святиню стало ключем, котрий допоміг зрозуміти таємниці розчарування, яке відбулося в 1844 році. Воно відкрило струнку та послідовну систему істин і довело, що рука Божа керувала великим адвентистським рухом. Воно висвітлило становище і роботу народу Божого, відкрило йому обов'язки його. Подібно до того, як учні Ісуса після жахливої ночі, проведеної в душевних стражданнях і розчаруванні, зраділи, побачивши Господа, як ми читаємо це в Євангелії від Яна в 20 розділі 20 вірш. Так і тепер ті, хто з вірою очікували його другого приходу, відчули радість. Вони сподівалися, що Спаситель прийде у славі, щоби нагородити своїх слуг. Коли ж їхні надії не справдились, вони втратили Ісуса з поля зору. І, подібно до ридаючої біля гробу Марії, промовляли крізь сльози: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». Тепер же вони знову побачили у святому святих свого співчутливого первосвященника, котрий незабаром прийде як їхній цар і визволитель. Світло зі святині освічувало минуле, теперішнє і майбутнє. Вірні діти Божі знали, що непомильне провидіння Боже провадило їх. Хоч самі вони, подібно до перших учнів, і не розуміли тієї вістки, яку проповідували. Однак це була непорушна істина. Проповідуючи її, вони виконали намір Божий, і їхня праця не була даремною перед Господом. Відроджені до живої надії, вони раділи радістю невимовною і преславною. Як просто Даниїла, аж до 2300 вечорів та ранків, і тоді буде визнана очищеною святиня, так і перша ангельська вістка. Бійтеся Бога і віддайте славу Йому, бо настав час суду Його. Вказували на служіння Христа у святому святих і на слідчий суд, а не на прихід Христа та звільнення свого народу і знищення нечестивих. Помилка була не в обчисленні пророчих періодів, а в тій події, яка мала відбутися наприкінці 2300 днів. Через цю помилку віруючі зазнали розчарування. Однак усе передбачене у пророцтві і Писанні виконалось. Саме тоді, коли вони оплакували свої зруйновані надії, сталася подія, передбачена цією вісткою, яка мала здійснитися перш ніж прийде Господь, щоб винагородити своїх слуг. Христос прийшов, але не на землю, як вони сподівалися, згідно з прообразом.
А він увійшов до святого святих храму Божого на небі. Пророку Даниїлу було показано, що Христос підійде до стародавнього днями. Давайте ми прочитаємо це в 7 розділі пророка Даниїла. «Бачив я в нічних видіннях, аж ось на небесних хмарах ішов ніби син чоловічий, дійшов він до стародавнього днями, а не до землі. І приведено його перед нього». Цей прихід передрікав і пророк Малахія. Господь, котрого ви шукаєте, прийде негайно у храм свій. Ангел Союзу, якого ви бажаєте, ось він іде, говорить Господь сил. Прихід Господа до свого храму стався раптово, несподівано для його народу. Вони його не шукали там. Вони гадали, що він прийде на землю у вогні полум'яному, щоб відплатити тим, що не знають Бога і не слухають Євангелія. Проте народ ще не був готовий зустріти свого Господа. Вони повинні були краще приготуватися до цієї події. Вони мали отримати світло, яке б спрямувало їхні погляди до храму Божого на небі, коли вірою вони попрямують за своїм первосвященником до місця його служіння і зрозуміють свої нові обов'язки. Церква повинна була прийняти ще одну вістку застереження і повчання. Пророк сказав: хто витримає день його приходу і хто встоїть, коли він з'явиться? Та ж він, немов вогонь ливарний, неначе луг у пральників, засяде, як той, що топить і пронищує срібло, очистить синів Левія і переплавить їх, як золото і срібло, і вони будуть тими, що приносять Господеві жертву справедливо. Ті, що житимуть на землі, коли закінчиться заступницьке служіння Христа в небесній святині, залишаться перед святим Богом без посередника. Їхній одяг має бути незаплямованим. Їхній характер має бути очищеним від гріха через кроплення кров'ю. Завдяки благодаті Божій та власним наполегливим зусиллям вони повинні бути переможцями у боротьбі зі злом. У той час, як на небі відбувається слідчий суд, і гріхи розкаяних віруючих вилучаються зі святині, серед народу Божого має відбутися особлива робота очищення, усунення гріха. Ця робота ясно представлена у вістках 14 розділу книги Відкриття. Коли ця робота закінчиться, послідовники Христа будуть готові до Його приходу.
І тоді Господеві буде приємний дар Юди та Єрусалима, як за днів віковічних, за років стародавніх, так сказав пророк Малахія. Тоді церква, котру Господь візьме із собою під час свого приходу, буде славною церквою, яка не має плями ані пороку чи чогось подібного. Тоді вона буде, наче рання зоря, гарна, мов місяць ясна, мов сонце, страшна, мов військові загони з прапорами. Окрім пророцтва про те, що Господь прийде до свого храму, пророк Малахія також говорить про його другий прихід та суд, який він здійснить. Я прийду до вас швидко, щоби суд судити, і буду скорим свідком проти чарівників, перелюбників, кривоприсяжників та проти тих, що утискають наймита з його заробітком, удову та сироту, і що приходня позбавляють права. І мене не бояться, говорить Господь сил. Юда говорить про цю ж саму подію в наступних словах. Ось іде Господь зі своїми тисячами святих, щоб учинити суд над усіма і викрити між ними нечестивих у всіх ділах, які чинило їхнє безчестя. Цей прихід та прихід Господа до свого храму – це дві різні події. Вхід Христа, як нашого первосвященника до святого святих для очищення святині, про який пророкував Даниїл у 8 розділі 14 вірш, і наближення Сина Людського до стародавнього днями, зображений у пророка Даниїла 7:13, та прихід Господа до свого храму, про що пророкував Малахія, є описанням тієї самої події. Вона зображена також приходом нареченого на весілля в притчі Христа про 10 дів, про які пише євангелист Матвій у 25 розділі. Влітку і восени 1844 року була проголошена вістка «Ой, жених іде!». Тоді виявилися дві категорії людей, зображених у притчі мудрими і нерозумними дівчатами. Одні з радістю чекали приходу Господа та старанно готувалися до зустрічі з ним, а інші під впливом страху і миттєвого пориву задовольнялися лише теорією істини, але не прийняли благодаті Божої. У притчі, коли жених прийшов, готові увійшли з ним на весілля. Отже, прихід жениха, зображений тут, відбувся перед початком весільного бенкету. Шлюб символізує прийняття Христом свого царства.
А святе місто, тобто Новий Єрусалим, столиця і представник царства, назване нареченою або дружиною Агнця. Ангел сказав Іоаннові: «Підійди, я покажу тобі жінку, наречену Агнця». І поніс він мене в дусі, писав пророк, і показав мені велике місто, святий Єрусалим, який спускався з неба від Бога. Отже, наречена символізує собою святе місто, а дівчата, що виходять назустріч нареченому, церкву. У книзі Відкриття зазначається, що діти Божі будуть гостями на шлюбній вечері. Якщо вони гості, то не можуть бути одночасно зображені нареченою. Отже, Христос, як сказав пророк Даниїл, отримає від стародавнього днями на небесах владу і славу і царство. Він отримає новий Єрусалим, столицю свого царства, приготовлений як наречена, прикрашена для свого чоловіка. Прийнявши царство, він прийде у славі своїй, як цар над царями і пан над панами, для того, щоб спасти свій народ, котрий має сісти з Авраамом, Ісаком і з Яковом за столом у його царстві, щоб взяти участь у шлюбній вечері Агнця. Вістка «Жених іде», проголошена влітку 1844 року, спонукала тисячі людей очікувати скорий прихід Господа. У призначений час жених прийшов, але не на землю, як сподівалися, а до стародавнього днями на небесах, на ту весільну вечерю, щоби прийняти своє царство. І готові, які готовились, увійшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Вони не повинні бути особисто присутніми під час шлюбу, бо він відбувається на небесах, а вони перебувають на землі. Послідовники Христа мають очікувати Господаря свого, коли Він повернеться з цього весілля. Але вони повинні розуміти Його діяльність і вірою йти слідом за Ним до престолу Божого. У цьому розумінні вони увійшли на весільну вечерю. У притчі на весільну вечерю увійшли ті, хто мав олію в своїх посудинах і світильниках. Ті, хто разом з пізнанням істини Святого Письма прийняли також Духа і благодать Божу, хто в ніч найсуворішого випробування терпляче чекали, досліджуючи Біблію, щоб отримати яскравіше світло. Ті зрозуміли істину про небесну святиню та нове служіння Спасителя.
Вони вірою пішли за ним до небесної святині. І всі, хто через свідоцтво Святого Письма приймає ці ж істини, вірою споглядаючи Христа, який стоїть перед Богом, щоб виконати останню частину свого посередницького служіння і в його кінці прийняти своє царство, зображені учасниками весільного бенкету. У притчі, викладеній у 22 розділі Євангелія від Матвія, використаний такий самий символ шлюбу. В ній ясно показано, що слідчий суд відбудеться перед весільною учтою. Перед весільним бенкетом заходить цар, щоб оглянути гостей, чи всі вони одягнені в шлюбний одяг. Одяг непорочного характеру, омитого і вибеленого кров'ю агнця. Хто не має на собі такого одягу, буде вигнаний. А всі одягнені у весільні шати, прийняті Богом та визнані гідними увійти до Його царства і сісти з ним на Його престолі. Ця справа дослідження характеру та визначення, хто готовий для Царства Божого, відбувається під час слідчого суду, тобто останнього акту служіння в небесній святині. Коли завершиться слідство і справи всіх тих, хто називає себе послідовниками Христа, усіх століть будуть досліджені і вирішені, тоді і тільки тоді закінчиться час випробування, і двері милості тільки тоді зачиняться. Таким чином, коротке речення «і готові увійшли з ним на весілля, і двері зачинилися» охоплює всю останню фазу служіння Спасителя і підводить нас до того часу, коли велика справа спасіння людства буде закінчена. Служіння в першому відділенні земної святині, котра, як ми бачили, вивчаючи цю тему, була образом небесної, закінчувалося тоді, коли первосвященник входив до святого святих в день очищення. Бог звелів, та щоб жодного чоловіка не було в скинії заповіту, коли він входить на очищення до святині аж до входу його. Так і Христос, коли увійшов до святого святих, щоб виконати останню частину свого служіння викуплення мається на увазі, завершив служіння в першому відділенні. Але коли закінчилося служіння в першому відділенні і почалося служіння в другому, коли первосвященник у прообразному служінні в день очищення залишив святе, він з'явився перед Богом, щоби представити йому кров жертви за гріх. За всіх ізраїльтян, котрі щиро розкаялися в своїх гріхах.
Таким чином, Христос закінчив тільки частину свого заступницького служіння, щоби розпочати другу. Він і далі продовжує заступатися за грішника перед Отцем в ім'я своєї крові. Ця істина була незрозумілою для адвентистів у 1844 році. Коли минув час, який чекали приходу Спасителя, вони все ще продовжували вірити у близькість його приходу і вважали, що живуть під час великої кризи, і що посередницьке служіння Христа як заступника за грішників припинилося. Їм здавалося, що Біблія навчає, ніби час випробування людей закінчився напередодні приходу Христа на хмарах небесних. Таке розуміння ґрунтується на текстах Писання, які вказували на час, коли люди будуть шукати, стукати і плакати біля двері милості, але двері більше не відчиняться. І тепер вони запитували себе, чи ця дата, на яку вони призначили прихід Христа, не є початком часу скорботи, що мав передувати його приходу. Проголосивши застереження про суд, що наближається, вони вирішили, що їхня робота для світу зроблена, і тому втратили почуття відповідальності за спасіння грішників. А зухвалі, богозневажливі глузування нечестивих видавалися їм ще одним доказом того, що Дух Божий залишив тих, хто відкинув його ласку. Все це зміцнило їхні переконання. Час випробування закінчився, або, як вони висловлювались тоді, двері ласки зачинилися. Однак, досліджуючи питання про святиню, віруючі отримали більше світла. Тепер вони переконались, що були праві, коли вважали, що кінець 2300 вечорів і ранків, як вони рахували в 1844 році, знаменував важливу подію. І хоча двері надії та милості, через які протягом 18 століть люди мали доступ до Бога, насправді зачинилися, відчинилися інші двері, і грішникам пропонувалося прощення гріхів через заступництво Христа в святому святих. Закінчилась одна частина його служіння, на зміну якій прийшла інша. Двері до небесної святині, де Христос продовжує своє служіння за грішника, усе ще відчинені. Тоді віруючі зрозуміли значення слів Христа, записаних у книзі «Відкриття» і звернених до тогочасної церкви. Це говорить святий, істинний, хто має ключ Давидів, котрий відчиняє і ніхто не зачинить, зачиняє і ніхто не відчинить. Знаю діла твої, ось я відчинив перед тобою двері, і ніхто не може зачинити їх. Читайте ці слова в книзі «Об'явлення». Ті, хто вірою йдуть слідом за Ісусом, у великій роботі викуплення користується перевагами його посередницького служіння за них. А ті, хто відкидає світло щодо цього служіння, не матимуть жодної користі від нього. Юдеї, котрі відкинули світло, дане їм при першому приході Христа, і відмовилися вірити в нього як Спасителя світу, не могли отримати прощення через нього. Коли Ісус після свого Вознесіння увійшов до небесної святині, щоби злити на учнів благословення свого посередницького служіння, юдеї залишилися в цілковитій темряві, даремно продовжуючи приносити свої жертви й дари. Служіння прообразів і тіней уже закінчилося. Ті двері, через які раніше люди мали доступ до Бога, зачинилися. Юдеї відмовилися шукати Спасителя там, де його можна було знайти, в небесній святині. Тому вони не мали спілкування з Богом. Для них двері були зачинені. Вони не пізнали Христа як правдиву жертву та єдиного заступника перед Богом. Отже, вони не могли отримати переваг Його посередництва. Становище невіруючих юдеїв нагадує становище недбалих марновірних християн, котрі свідомо нехтують служінням нашого милосердного первосвященника. У прообразному служінні, коли первосвященник входив до святого святих, увесь Ізраїль повинен був зібратися біля святині, щоб упокоряти свої душі перед Богом, отримати прощення гріхів і не бути вилученим з громади. Настільки ж важливіше в цей справжній день примирення зрозуміти роботу нашого первосвященника та свій особистий обов'язок. Люди не можуть безкарно відкидати перестороги, які Бог у своїй милості посилає їм. За днів Ноя світові була послана небесна вістка, і спасіння людей залежало від того, як вони до неї поставляться. Через те, що вони відкинули її, Дух Божий залишив грішний рід. І вони загинули в водах потопу. За часів Авраама милість більше не благала обтяжених виною мешканців Содому. І всі, окрім Лота, його дружини і обидвох дочок, загинули у вогні, що впав з неба. Так було і за днів Христа. Син Божий, звертаючись до невіруючих і юдеїв тих часів, сказав: «Ось дім ваш залишається для вас порожнім». Спрямовуючи погляд на останні дні, безмежна сила проголошує про тих, котрі не прийняли любові істини, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію омани, щоб повірили в неправду та щоб стали засуджені всі, які не повірили правді, а полюбили неправду.
Через те, що вони відкидають вчення Його слова, Бог забирає свого духа та залишає їх у полоні заблуджень, які вони полюбили. Але Христос продовжує своє посередницьке служіння за людину. І світло буде дане всім, хто шукає Його. Хоча адвентисти спочатку не розуміли цього, але пізніше, коли їм почали відкриватися місця з Писання, які висвітлюють їхнє справжнє положення, вони збагнули цю істину. Коли у 1844 році минув визначений пророцтвом час, велике випробування настало для тих, хто все ще зберігав адвентистську віру. Чому я наголошую завжди адвентистську віру? Адвентисти – це люди, починаючи від гріхопадіння, які вірили, що Христос прийде вдруге. Єдиною надією, що запевняла адвентистів у праведності їхніх поглядів, було світло, яке спрямовувало розум до небесної святині. Декотрі відмовилися від попереднього обчислення пророчих періодів та приписали могутню силу Святого Духа, якою супроводжувався адвентистський рух, людському або сатанинському впливові. Але інший клас людей твердо вірив, що Господь провадив їх у минулому. Чекаючи, пильнуючи і прохаючи в молитвах пізнання волі Божої, вони побачили також, що їхній великий первосвященник розпочав другу частину свого служіння. Вірою прямуючи за ним, вони побачили і заключну роботу церкви. Вони краще усвідомили першу і другу ангельські вістки з книги Відкриття і тепер були готові прийти і проповідувати світові урочисту пересторогу останнього третього ангелу із цього 14 розділу книги Відкриття. Звичайно, ці істини підносять мене. Я теж хотів би бачити Ісуса на хмарах небесних, але коли аналізую своє життя, так хочеться сказати: Господи, ще не сьогодні, мені ще дещо треба зробити. Але це невірний шлях. Ми сьогодні повинні довірити своє життя Ісусу. І сьогодні сказати слова: «Гряди, Господи Ісусе». І бачимо, чому Господь допустив це велике випробування, щоб випробувати народ свій, щоби ніхто не загинув. Тож я хочу молитися в ці хвилини, щоб ми зрозуміли цю істину. А якщо вона в якомусь разі не зрозуміла, пишіть, телефонуйте нам, і ми будемо спілкуватися, будемо шукати цю істину разом. Помолимось.
Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш своє служіння в Небесній святині, за те, що Ти сьогодні предстоїш перед Небесним Отцем і кажеш: «Отче, кров моя, кров моя, кров моя, за впавший грішний світ, за кожного грішника, хто приходить до Тебе». О Ісусе, як ми вдячні Тобі, що Ти є наш захисник, що Ти заступаєшся за нас. Ми просимо Тебе, дай нам мудрості зрозуміти цю непросту правду. Господи, дай нам мудрості зрозуміти пророцтва, щоб розуміти час і пору, і розуміти по ознаках, коли Ти явишся на хмарах небесних. Але до того часу допоможи нам жити так, щоб бути гідними Царства Твого Святого, і не тільки ми. Ми просимо Тебе, Господи, за наших рідних і близьких. Ми просимо Тебе за наших сусідів. Ми просимо Тебе за наші міста і села. Ми просимо Тебе за нашу країну, Україну. Допоможи, щоб всі ті, які називаються християнами, були справді Твоїми послідовниками. Батько Небесний, дай нашій країні мир. Благослови тих, від кого це залежить, щоб припинилася братовбивча війна. Нехай Твоя ласка запанує над нашою країною. В дороге ім'я Ісуса молитва наша, а Тобі за все подяка, честь, поклін і слава Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Кожен раз, коли я відкриваю цю святу книгу, я хочу дякувати Господу, дякувати за те, що Він є мій Творець, дякувати за те, що, не дивлячись на моє грішне життя, Він бажає мені прощати і мене прийняти. Дякувати Йому за пророцтва, які Він в останні дні відкрив для народу свого. Тож нехай Господь допоможе нам усім зрозуміти їх. Для цього так мало потрібно просто віддати своє серце Ісусу і посвятити цей день для Нього. До побачення.